Ви абсолютно праві, що а, ну, фактично те, що зараз ми спостерігаємо, це відбувається з першого дня обрання Зеленського на посаду президента України. Це людина, яка не просто нічого не знається на Конституції, а яка відверто нехтує Конституцією. На жаль, безпомічний імпотентний Конституційний суд е, йому в цьому допомагає фактично. І те, що зараз ми спостерігаємо, да, це чергове порушення Конституції, абсолютно брутальне. Зеленський фактично одноосібно вибудував в країні, змінив державний устрій України. Нагадаю нашим глядачам, що ми є парламентсько-президентською республікою, на відміну, наприклад, від Франції зі Сполучених Штатів, які є президентськими республіками. І у нас Зеленський при мовчазній згоді і Верховної Ради, і Кабінету міністрів побудував таку саму модель всупереч діючої Конституції, всупереч діючого законодавства. Що стосується зміни членів уряду, ну, от з моєї точки зору, взагалі, якби ми жили в нормальних цивілізованих умовах, які прописані в законі, то ми зараз би мали обговорювати програму кандидата на посаду прем'єр-міністра України. Не прізвище, а програму, з якою ідеологією, з якими політичними настроями йде ця людина на цю посаду. На жаль, про це взагалі ні пари з вуст, ніхто не чув програму пані Свириденка, так само, між іншим, як ніхто і не чув програму Шмигаля. Чому? Тому що всупереч закону, згідно якого міністри і прем'єр-міністри є політичними фігурами, вони, це полягає в чому? В тому, що кандидати на посаду, вони розробляють свою політичну програму діяльності. Цю програму діяльності має заслухати Верховна Рада, і після цього відбувається голосування за чи проти. Якщо Верховна Рада дає згоду, то вона фактично висловлює підтримку політичної програми того чи іншого кандидата на посаду міністра чи прем'єр-міністра. Після цього ця людина, яка обрана Верхов... затверджена Верховною Радою, вона зобов'язана почати виконувати не бажання Єрмака чи Зеленського, а виключно ту програму, з якою вона виступала перед депутатами Верховної Ради. Нічого подібного у нас взагалі немає, тому для мене абсолютно немає жодного сенсу обговорювати питання прізвища нового прем'єр-міністра, тому що це абсолютно ні на що не вплине.
Ми живемо в умовах, коли будь-яка людина, підкреслюю, будь-яка, яке прізвище вона не мала, Шмигаль, Свириденко, Петренко, Іванов, Сідоров, немає значення прізвища. Ця людина, вона буде виконувати забаганки Офісу президента Володимира Зеленського. Це єдиний пункт програми, з яким люди йдуть на цю посаду за нинішніх умов. От і все. І, вибачте, ну яка мені різниця прізвище виконавця? От ви коли йдете в магазин там покупати, не знаю, ковбасні вироби, вас цікавить прізвище продавця? Вам відверто, ну, здебільшого навіть ну, наплювати на прізвище, а головне отримати відповідну послугу. І, між іншим, зверніть увагу, в багатьох супермаркетах на бейджиках у продавців навіть прізвища немає. Імена, і на цьому достатньо. Бо вони є люди не самостійні, вони не ухвалюють рішення ні до щодо асортименту товарів, ні до щодо ціноутворення товарів. Тому, ну, от що з них питати і навіщо знати їхнє прізвище? Така сама ситуація, вона панує зараз, на жаль, і в українському уряді. Зверніть увагу, коли хтось з нас чув взагалі звіт представників уряду перед Верховною Радою, що має бути згідно закону обов'язково. Ніколи. Останнім часом показовим були, ну, якщо називати речі своїми іменами, то прогули членів уряду, які згідно закону по п'ятницях мають звітувати в залі Верховної Ради кожної п'ятниці.
Година.
Година, година запитань до уряду.
Година <laughs> запитань.
Місяцями вони не з'являлись в залі Верховної Ради. Таким чином, я можу стверджувати, що перше, Кабінет міністрів як політичний орган в нашій державі, він давно втратив своє значення. Бо ніхто ні з яких міністрів ніяку свою власну програму не розробляє, не запроваджує. Головне завдання цих людей – сумлінно виконувати те, що їм кажуть з Офісу президента Зеленського. Така сама ситуація, на жаль, склалась і в Верховній Раді. Давайте згадаємо перший рік існування нинішнього складу Верховної Ради, коли він працював в режимі зеленого принтера. На той час, хочу нагадати, що неодноразово на запитання, у, які задавались кореспондентам, різним депутатам «Слуги народу», а ви читали той чи інший законопроект, за який ви зараз голосуєте? Ні, бо я вірю а, його розробникам.
В переважній більшості, дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків тих законопроєктів, які заходили в той період в Верховну Раду, вони розроблялись в кабінеті на Банковій. І це не було ніякої таємниці. Отже, законопроекти подавались і розроблялись фактично Офісом президента Зеленського. А паралельно з цим, неодноразово навіть від керівництва Сполучених Штатів, від керівників деяких країн Європейського Союзу, відкрито звучали не те, що навіть натяки, а відверті зауваження, що, шановний, ваш голова Офісу, він, м'яко кажучи, веде себе доволі дивно. На що у Зеленського був єдиний аргумент. А я йому вірю. Таким чином, фактично, з одного боку, аргумент Зеленського «я йому вірю», аргумент депутатів Верховної Ради «Слуги народу» «я вірю тому самому йому». От фактично і виходить, що країною одноосібно керує та особа, якій всі вірять. А саме пан Єрмак.
Знаєте, і коли нам на це вказують наші західні партнери через засоби масової інформації, ми ж вже спостерігаємо не першу статтю про одноосібне керівництво в країні і фактично ну, концентрацію єдиної влади в одних руках, навіть не у президента, і це не у президента ця влада, а тієї людини, яка фактично керує, скажімо, ну, організаційними процесами адміністрації президента. Чому так сталося? От всі запитують, а чому ж так сталося? Як так може бути? Ну, є ж Конституція, є закон. У нас Офіс президента, <laughs> до речі, навіть не вписаний в Конституцію. І передавати повноваження, ну це, знаєте, апріорі, причому я коли спілкуюся там з різними людьми, вони мені вказують, ну якось так апріорі, ну так домовилися, напевне. Так от вирішили. Хто вирішив, хто домовився, кому, кому прийшла в голову ідея передати державні повноваження по вирішенню нагальних питань існування країни одній людині?
Всупереч діючого законодавства і положенням Конституції це відбулося. А, квінтесенцією, мабуть, цього, з моєї точки зору, злочину з боку Зеленського, який фактично передав частину своїх, підкреслюю, своїх президентських повноважень людині, яка взагалі не є державним службовцем, Єрмаку. Були випадки, коли Єрмак рушав на переговори на чолі делегації в супроводі міністрів. І це просто, ну, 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 вибачте, на, на голову не налазить ситуація, коли офіційні засоби масової інформації України радісно повідомляють, що, наприклад, Сполучені Штати прибула українська делегація, прибув Андрій Борисович Єрмак в супроводі міністра оборони Умерова, віце-прем'єра там такого-то, прем'єра Шмигаля. Ну, а головне, що, на жаль, от ті залишки зеленої аудиторії, які, які продовжують ще й досі доволі агресивно підтримувати е, існуючу владу, вони абсолютно не звертають ні на різниці, не звертають уваги ні на які аргументи. От е, все правильно, все таки має бути. Чому? А тому, що ми йому віримо. Знов питання віри. Хотів би наголосити, що питання віри, вірю, не вірю, це питання релігії. Якщо ви, шановні українці, створили собі якусь релігійну постать, яка замістила комусь, може, Ісуса Христа, комусь там, не знаю, інших якихось релігійних легендарних героїв для вподобань і наслідувань, то, ну, намалюйте собі ікони з Зеленським або з Єрмаком, хто як хоче. Суті від цього не змінюється, або обидва. І продовжуйте вірити в цей дует. Бо е, жодного, підкреслю, жодного тверезого пояснення позиції, а чому я підтримую ганебне і брутальне порушення Конституції, чому я підтримую неймовірний рівень корупції, чому я підтримую а, порушення брутальне чинного законодавства, чому я підтримую просто відверте знущання а, з наших європейських партнерів в процесі євроатлантичної інтеграції, ну я ніколи від е, зеленої аудиторії не чув. Окрім тупої агресивної віри. Це щось на межі релігійного фанатизму, з моєї точки зору.
А, саме цікаве, знаєте, от всій всій ситуації дуже хочеться, звичайно, щоб майбутня прем'єрка, ну, мова вже йде про Юлію Свириденко, вона дійсно представила якусь програму перед депутатами Верховної Ради. До речі, Зеленський в своєму повідомленні сказав, що він очікує від прем'єрки, кандидатки, програму дій. Але мені дуже хотілося б, щоб ті люди, які йдуть з посад, прозвітували перед парламентом і відповіли на запитання
Що перед... Саша, що передбачено діючим законодавством.
законодавством. Тому що
Жодного звіту за роки ми не чули.
всі йшли собі так, знаєте, а ні, був один звіт, по-моєму, міністра з питань агропромислового комплексу, по-моєму, Сольський. Він виступав у парламенті, от чесно, це, це було.
Можливо, один-два рази.
Це було декілька років тому, по-моєму. Декілька років тому це було. Але всі інші, пам'ятаєте ковідний час?
Так.
Де пан, отой, який перед Ляшком був міністром? Степанов.
Да, між іншим, цікаве запитання. Я думаю, скоріш за все, десь за межами, за межами України.
Де його звіт? Так само інших міністрів. Де ваші звіти? Про що ви будете доповідати? Ви не хочете плямувати, е, не хочете незручних запитань, тому що я розумію, що вони всі дуже гарно напишуть свої звіти і будуть розповідати про свої досягнення, як вони рятували країну з двадцять другого року. Шмигаль у нас не з двадцять другого року працює.
Ну, так.
Шмигаль у нас раніше почав працювати. Пам'ятаєте того самокатчика Гончарука, якого попросили на вихід, тому що він щось там зізнався, правду сказав на мікрофон, який його записував.
Відкрив таємницю Полішинеля.
Полішинеля, точно, <laughs> про Зеленського. Ну, вилетів. Шмигаль, напевне, ну, хитріший просто в цьому плані. <laughs> Він розумів, напевне, що таких речей говорити не можна. <laughs> В кабінеті навіть тет-а-тет.
Е, наскільки мені відомо, Шмигаль був достатньо непоганим керівником атомної станції. І ще коли я працював в уряді, ми деякі питання вирішували саме з керівництвом станції. І ну, я, я вважав, що це людина на своєму місці.
Угу.
Для мене, чесно скажу, було неочікуваним, коли його призначили прем'єр-міністром. І ну, на посаді прем'єр-міністра, на жаль, ця людина, вона закарбувалася як, ну, от були такі гоголівські або чехівські персонажі, такі в сірому пальті, без власної позиції, без власної точки зору, без е, якихось активностей. І саме тим, я думаю, і обумовлено те, що переважна більшість українців не знає навіть за прізвищами переважної більшості кількості міністрів діючих. В принципі, я не можу сказати, що це добре. Але це абсолютно нормально, якщо ці люди, які займають посади міністрів, якщо вони фактично ні на що не впливають. І, відповідно, таке ставлення до них, воно відповідає тій ситуації, що реальне керівництво країною перебуває зовсім в іншому місці, а не в Кабінеті міністрів. От і все. Якби громадяни України вірили та відчували, що питаннями пенсійного забезпечення, соціальних виплат, що цими питаннями займається конкретна особа, яка є міністром соціальної політики, я думаю, люди б знали прізвище цієї людини. Якщо е, люди дійсно бачили б якісь е, реформи суддівської влади, е, в законодавчій сфері, е, місць е, утримання, відбування покарання, от, от, от таке щось, то вони б знали, що прізвище міністра юстиції мадам Свириденко, зараз його знають трошки більше людей, але не тому, що вона якийсь видатний міністр юстиції, а виключно двом скандалам, в які вона потрапила, і підозру НАБУ в звинуваченні в корупції. Попри те, ця людина продовжує працювати на посаді віце-прем'єр-міністра, та й не просто віце-прем'єр-міністра, а ще і відповідає за євроатлантичну інтеграцію. Людина, яка має звинувачення в корупції. Ну от, маємо те, що маємо.
Ну так. Нещодавня конференція в Римі, коли оці декілька людей з команди президента Володимира Зеленського, з уряду цього, виступали на цій конференції. Один не міг, на жаль, поїхати туди, я так розумію, із-за того, що йому, його не випустили, а заблокували всі, всі можливості поїздок, тому що в нього йде судові, йдуть судові засідання, йому треба з'являтися на ці судові засідання. Я маю на увазі пана Чернишова, віце-прем'єра. Хоча в мене складається враження, що нічого з ним не буде. Ця справа вся затихне через деякий час, там через півроку. Ми про це забудемо. І він буде далі працювати на якійсь із посад. Ви ж подивіться, як їх відправляють послами кудись. Дивіться, прем'єр, який не збирається звітувати за пророблену роботу, його кандидатуру зараз хочуть на посаду міністра оборони. Міністр оборони піде на посаду посла України в С Ш А. А звітувати вони точно вони мають чи не мають? Ми маємо знати, чого ви їх зміщаєте, тому що у вас немає, немає ким закрити цю дірку.
Ще раз кажу, згідно чинного законодавства, звітувати – це не їхнє бажання, а їхній обов'язок. І якщо вони цього не, не збираються робити, і, відповідно, зелена монобільшість не збирається від них цього вимагати, то це і є чергова демонстрація того, що і Кабінет міністрів, і Верховна Рада давно втратили суб'єктність. Вони не є суб'єктами влади і владних повноважень. Обидва ці органи, незалежно від прізвища тих людей, які перебувають на різних посадах, вони діють виключно за принципом «Чего изволите, Андрій Борисович?» Все.